Увечері вівторка, одинадцятого квітня, на офіційній сторінці в телеграм-каналі «Уряд онлайн» повідомили, що Кабінет міністрів України підтримав проєкт указу президента про призначення Володимира Артюха головою Сумської обласної державної адміністрації. Із офіційних джерел інформації відомо, що Володимир Миколайович Артюх – вінничанин, народився восьмого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року в місті Благовіщенськ, що в Амурській області Р Ф у родині військовослужбовця. Майбутній очільник Сумської О В А є випускником трьох вищих навчальних закладів і з дві тисячі десятого року є кандидатом військових наук. Наразі має військове звання генерал-лейтенант. тридцять сім років свого життя присвятив Збройним силам України, де служив на командних та штабних посадах від командира взводу до заступника начальника Генерального штабу Збройних сил України. Цю посаду наразі й обіймає. Окрім того, працював начальником Подільської філії державного підприємства «Український державний центр радіочастот», згодом радником керівника Вінницької обласної військової адміністрації. Має і політичні амбіції. Так, за даними руху «Чесно», у дві тисячі двадцятому році він балотувався від Вінницької міської ради від Української партії честі, боротьби з корупцією та організованою злочинністю, але обраний не був. Торік до Дня Незалежності України президент Володимир Зеленський вручив генералу-лейтенанту Володимиру Артюху орден за заслуги першого ступеня, і відтоді він є повним кавалером ордена за заслуги. Окрім того, Володимир Миколайович має грамоту Кабміну, дев'ять медалей і почесні нагрудні знаки, відзнаки Міністерства оборони України, знак пошани, іменна вогнепальна зброя та доблесть і честь. Варто зазначити, що указ про призначення на посаду голови Сумської О В А ще повинен підписати президент Володимир Зеленський. Сам Володимир Артюх своє ймовірне призначення на посаду голови Сумської О В А коментувати відмовився.